Доброго дня, шановні. Не лякайтесь, не лякайтесь, будь ласка. Послухайте, не судіть строго. Кінець листопада, на носі грудень. Але скажіть, будь ласка, як їх викинути? Рука не піднімається. Розумієте, занесла, у мене вже є, покажу потім, прищепи. Ну, не прищепи, а новенькі, гераньки, які мають гарне листячко, які готові до зимування, як маточники. А ці як? Ну, скажіть, будь ласка. Серце заходиться. Бачите? Накрито в 4 слоя. Сьогодні вийшла і думаю, ну що з ними робити? Обрізати і в погреб. Ну, не в погреб, а в basement. Мабуть, так і зроблю. Виживуть, обріжу, виживуть, то добре, а ні, то, ну, подивіться, ну це цілий сад. Торік у мене в basement і вони під світлом були, але цей рік я не хочу тримати цілу зиму світло. Чи може вартує це? Може порадити? Може у когось інший спосіб є. Прочитала пораду, що отак обрізають оці. І можна в газету завернути, можна в ґрунт положити, і вони витримують, а потім випускають нові, ну не живці, а нові рослинки, вкорінюються. Що скажете на це? Вартує це чи ні? Чи може отак обрізати, зовсім обрізати і заховати? Вони, бачите, під 4, бачите, 4 слоя. Ну, а це, думаєте, що? Тютюн духмяний. Ось йому тут добре. Та ще покажу, що не просто тут тютюн, а ще покажу, дивіться. Ой. Бачите? Оце, знаєте, є редиска, це не редиска, ця довга, я забула, як воно називається. Але довга не виросла, виросла, ну, сантиметрів, я знаю, 9, бачите, ось для порівняння пальців. Ну, але росте. Ну, салат зроблю. Є петрушечка, зроблю салат. Ну, але мене, чому я показую, що, бачите, гераньки, шкода. Це теж, ну, це я обріжу, ну, не буду викидати. Мені так шкода, вони такі гарні. Вони так гарно квітували. Бачите, дивіться, які квіточки гарні.
Ось і такий колір. Теж прочитала, що це жіноча квіточка, ось ця така махровенька, а це якби чоловіча. Коли вони йдуть в стан спокою, то вони викидають отакі гейби чоловічі. А оце, бачите, яка гарна, це, вроді би, жіноча квітка. Подивіться, які кольори, яка це краса. І як з нею розлучитись? Ну, не можу. Не можу, а це росло як традесканція, це, по-моєму. І як вона росла, квітувала. І така краса. І просто залишити, як кошенятко. А це, бачите, 10 градусів в теплиці. Зараз я їх відкрила, щоб трошечки провітрити. І треба вирішувати цю проблему. Бачите, це в мене тут гортензії і нові зробила якби в прикопі. Тому що, шановні, поділюся, торік залишила вертикально, тобто стоячи. Коли почалася весна, сонечко, земля зверху розтає, отут, розтає і збирається вода. А тут внизу ще не розмерзлося. І тому вони, оця коренева шийка, вона якби замокає. Тому цей рік я вже трошечки пошукала і кажуть, що краще отак. Ну, як теплицю ми будемо знімати. І я тут кинула чорнобривці отак і ще хвойним опадом прикидаю. Ну, для збереження. Тут у мене міскантус, я так прикидала, щоб структура була. Ну, оце у цьому, наприклад, відрі. От, і ще десь є. І гортензії є. І ось тут маленький такий у мене парничок, бачите, вони ще тримаються. Тут пахучий цей чабрець, і лаванда, і теж ще є пару гортензій. Я прикидаю теж хвойним опадом, але вони ще в теплиці, тому я ще дала їм часу для дозрівання. Ну і моя любима, подивіться, яка краса мізуна. Бачите, весною блошка їла так, що неможливо було навіть показати. Зараз подивіться, яка це красуня. Ну і от там, бачите, ще подарки океану. Оце така, шановні, історія. Ось вона ще одна мізуна. Я її дуже люблю. Це дуже красива рослина і смачна, і витривала. Ну, це таке наше осіннє. А це як посіяла, думаю, що буде, то буде. От хай собі азот.
Як азотоутворюючі. Ну, ще роботи трошки є, ну сонечко показалось, бачите. Тютюн і мізуна. Ну, тримаються, тримаються. Ну, все. Вибачайте, що трошечки, може, скучновато вам було, але я головне, що думаєте по поводу цих квітів? Яка ваша порада? Що скажете? Ну, але ось оцей це я точно занесу десь. Бо дивіться, ну яке гарне, яка гарна рослинка. Ну як їх залишати, як їх викидати, коли вони весною покажуть свою красу. І такі різні. Подивіться, які квіточки, бачите? Така є. Це трошки, ця біла з рожевим, це більш рожевого, червона, біла є. Ось червона, яка гарна. Ну як їх викидати? Ну, це таке життя. Ну все, бувайте здорові!